Цей день буде неодмінно добрим, бо ви сьогодні дивитесь Kids' Тайм, шоу, де ми дивуємо вас незвичними фактами та пригощаємо крутими мультиками. Та спочатку хочу спитати, може, хтось з вас знає, у якій країні мавпи мають власний паспорт? Не біжіть гуглити, це держава Сінгапур. Там кожна мавпа обов'язково має документ, де прописано її ім'я, адреса та фотокарточка. Держава таким чином контролює численність мавп. Також фотографія мавпи допоможе господарю знайти її, якщо тварина загубиться. А ви вже вмощуйтесь зручненько, бо на черзі мультик. У чотирнадцятому столітті у Франції відбулася унікальна дуель між собакою та людиною, яка вбила її господаря. Навіть король, король завітав подивитися на приголомшуюче дійство. Убивця господаря собаки був озброєний щитом та палицею. Тварина в цьому двобої програла. Та за мужність король наказав поховати її, як личить, справжнім рицарям. А я маю прощатися. Передавайте мої вітання своїм чотириногим друзям. Па-па, друзі, па-па.